Друзі, мої вітання на моєму каналі. Сьогодні у нас нове відео, новий день і нові страви. Сьогодні я хочу для вас приготувати страву на перше. Це буде наш супчик, але дуже смачний, апетитний, ароматний і дуже просто, швидко і все дуже смачно виходить. Сьогодні ми приготуємо гороховий суп. А розпочинаємо нашу роботу з нарізання на кубики нашу картоплю. Також періодично ми варимо горох до ось такого стану, щоб він був майже розварений, але вже готовий. Всипаємо його до картоплі, яку тільки щойно поставили готуватися. Також ми вже зготували зажарку з моркви та цибулі. Добре протушили, також все викладаємо до ще сирої картоплі, доливаємо води, додаємо лавровий лист, додаємо наші улюблені спеції, ті, які ви дуже полюбляєте. У мене вони йдуть польські, це овочеві, дуже вони смачні. Нарізаємо наші сосиски, можна ковбаски, салямі, будь-яку, яку ви любите, але щоб вона була трішки копчена. Нарізаємо на отакі невеличкі шматочки, будемо ще трішки її обсмажувати на сковороді і також додати все до нашого супу. Такий суп дуже ароматний, дуже смачний і, повірте, його вистачить тільки на один день. Тому потрібно його готувати багато для того, щоб ви могли насолодитися цим смаком, ароматом хоча б на 2 дні. Також такий супчик дуже буде смакувати із грінками, хлібцями, тому можна їх зробити в домашніх умовах, просто нарізати хліб на куски та поставити в духовку, приправити спеціями і буде дуже смачно. Також за смаком ми ще пробуємо на смак, чи потрібна нам сіль, і додаємо зелені не тільки для прикраси, а також для аромату смаку. Наш суп дуже смачний, апетитний. Всім приємного апетиту, перегляду. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Всім па-па, коментуйте та пишіть ваші коментарі.